Привіт! Ввечері шістнадцятого серпня з'явилася можливість виводити токени DOGS з Telegram-додатку. Вже такі біржі, як O K X і Bybit, оголосили про лістинг DOGS. Він відбудеться двадцятого серпня. Враховуючи supply у півтрильйона монет, можна спрогнозувати ціну приблизно десять доларів за десять тисяч монет. Тобто малоймовірно, що історія як з Notcoin повториться. Але з іншого боку, не потрібно було витрачати стільки часу на відвідування додатку і зайві дії. Я вже запросив свої токени на вивід, і зараз покажу, як я це зробив. Виводив на біржу Bybit. Якщо у вас немає аккаунту там, ви можете зареєструватися за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Сам процес виводу не складний, але потребує уважності. Щоб вивести, відкриваємо додаток DOGS. Натискаємо Deposit to Exchanges. Щоб вивести на біржу, тиснемо Exchanges. Обираємо біржу, на яку будемо виводити. У моєму випадку це Bybit. Перше, що від нас вимагають, це Bybit U I D. Переходимо на біржу Bybit, натискаємо зверху на аватарку і копіюємо цей U I D-код. Вставляємо його в перше поле. Знову переходимо на біржу. В розділ Поповнення. Внести криптовалюту. Через пошук знаходимо DOGS. Копіюємо адресу гаманця і вставляємо в слідуюче поле. Далі від нас вимагають мемо. На біржі Bybit воно має назву тег. Повертаємось на біржу. Копіюємо тег і в рядок мемо вставляємо його. Перевіряємо, щоб всі дані були введені вірно. І підтверджуємо. Все, запит на вивід токенів здійснено і лишається тільки чекати, коли вони будуть зараховані.